Ще три школи на Вінниччині отримали спортивний інвентар у рамках акції «Спорт заради перемоги» від благодійного фонду Миколи Філонова «Український альянс». Різноманітний спортивний реманент школи замовляли, виходячи з власних потреб. Серед переданого було і гімнастичне приладдя, і знаряддя для занять футболом, баскетболом та іншими спортивними іграми. Вчитель фізичної культури села Слобідка розповів, що в дві тисячі двадцять першому році він побував у Києві на форумі, де побачив презентацію нових засобів фізичної культури.
В далекому двадцять першому році я був в Києві на форумі, де була презентація нових модулів фізичної культури. Ви знаєте, мене е, дуже здивувало те, що діти міських шкіл, до прикладу київські, мали гарне, сучасне спортивне обладнання для занять фізичною культурою та спортом. Там дітки грали в петанк, грали у регбі п'ять, грали у флорбол. На той час я не знав, що ця гра е, має таку назву флорбол. Я дивлюся, вона схожа на хокей, хокей на траві або хокей на льоду. І мені дуже тоді виникло таке бажання, мрія, щоб цей інвентар з'явився саме в нас в школі. Ми дуже задоволені за те, що ви нам сьогодні привезли. Дітки, от бачите, дуже в захваті. Ми будемо займатися і дитячою легкою атлетикою, грати у флорбол, грати у бадмінтон та інші види спорту.
Мрія вчителя збулась, і навіть більше. Крім обладнання для флорболу, школа отримала гімнастичне спорядження та інший спортивний реманент, а школярі радісно заходились випробувати новенькі спортивні знаряддя. Так само радо благодійників зустріли і в школі села Радівка Калинівської міської ради, а шкільна команда з волейболу одразу випробувала новенькі м'ячі.
Ми насправді чекали цієї події, чекали подарунків, які вони нам привезли, тому що діти наші дуже спортивні, займаються спортом. І сьогодні, в наш такий нелегкий час, спорт дійсно сприяє дітям перенести всі ті незгоди, всі ті виклики цього часу.
В школі чудового села Хомутинці, яка є батьківщиною Степана Руданського, радо з короваєм та привітанням зустріли представників благодійного фонду.
Спорт є невід'ємною частиною нашого життя, тим більше в такий важкий час, який переживають наші дітки. Він буде відволікати від нагальних проблем сьогодення. І тим більше наша гімназія, так як і більшість гімназій, ліцеїв по Україні, приймає участь у проєкті «Пліч-опліч». І я думаю, що сьогоднішній інвентар дасть змогу краще готуватися до таких змагань, і діти будуть займатися спортом і активізувати своє життя повноцінно.